Трамп різко почав втрачати владу, навіть його найближчі соратники виступили проти свого лідера та підготували таємну змову. Ось і результат переговорів із Путіним та спроб здачі України. Домовленості з диктаторами вилізли боком лідеру США, і диктаторська корона упала із голови. Народ Америки вже підтримав усе, і шляху назад вже немає. Що тепер буде з нами? Про це обговоримо далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Сенатори республіканці несподівано закликали обмежити повноваження Дональда Трампа та повернути контроль Конгресу, повідомив колишній радник держсекретаря США Меттью Брайза. Він наголосив, що економічні наслідки політики Трампа, зокрема його тарифного тиску та торгівельної війни, уже починають проявлятися. Про що свідчать різкі коливання на американських фондових ринках. Схоже, уже свої почали усувати Трампа від влади. Я думаю, з Трампом потрібно щось зробити, пояснив Брайза. Дипломат також наголосив, що Білий дім змінить свою політику, як тільки стануть очевидними наслідки торгівельної війни. Але навіть зміна політики не зможе запобігти великим збиткам, які будуть завдані в результаті політики адміністрації Дональда Трампа. Паралельно тисячі протестувальників зібралися по всій території США, аби підтримати ініціативу обмеження влади президента чи його заміни. Так от багато людей у натовпі тримали саморобні плакати з написами «Куди поділася моя країна? Руки геть від України, Канади та Гренландії». Ну також протестувальники заявляли, що відчувають тривогу за майбутнє демократії та свободи слова Україні. Багато з них зізнавалися, що не знають, чого очікувати від завтрашнього дня в державі, де вони живуть. Більше того, в Конгресі вже відкрито говорять про можливий імпічмент Дональду Трампу. Так, американський конгресмен Ел Грін пообіцяв найближчим часом подати на розгляд статті імпічменту проти Дональда Трампа. На мітингу у столиці США політик відкрито заявив, що чинний президент не заслуговує бути на посаді, чим викликав схвальні реакції протестувальників. Про це повідомляє видання The Hill. Нам потрібен сенат, який цього разу винесе йому вирок. І я хочу, щоб ви знали, усім серцем, усім своїм серцем я розумію, він Голіаф. Так, він Голіаф. Він контролює генералів у війську, він контролює Міністерство юстиції, він контролює республіканську партію. Але, друзі мої, на кожного Голіафа знайдеться свій Давид, сказав він. Також Грін звернувся і безпосередньо до Трампа. За його словами, саме він стане тим самим Давидом, адже, за словами політика, Трампу не можна довірити свободу і справедливість для усіх. Він пригрозив домогтися імпічменту Трампа. Водночас і позиція щодо Росії спецпосланця президента США Стіва Віткофа викликає дедалі більше запитань. Республіканці не проти зняти його із посади. Незважаючи на те, що Віткоф відіграє центральну роль у зовнішній політиці Вашингтона, зокрема тривогу в Білому домі та Держдепартаменті, викликала ситуація, коли США запросив посланця глави Кремля Кирила Дмитрієва, який перебуває під санкціями США після вторгнення Росії до своєї особистої резиденції на вечерю перед зустріччю в Білому домі. Також, як повідомляє видання Reuters, Віткоф заручився певною підтримкою скептиків республіканської партії щодо України. Утім, його пропозиції викликали обурення серед інших республіканців, які вважають, що адміністрація Трампа занадто різко повернулася до Москви.
Ба більше, деякі республіканці були настільки стурбовані очевидною проросійською позицією Віткофа в інтерв'ю Карлсону, що декілька з них навіть зателефонували раднику з національної безпеки Майку Волцу та держсекретарю Марку Рубіо, щоб поскаржитися, повідомляє Reuters із посиланням на джерела, що знайомі саме з ситуацією. Деякі американські та європейські офіційні особи стурбовані тим, що поки Віткофф дотримується стратегії Трампа, росіяни користуються його відсутністю досвіду за столом переговорів, кажуть американські офіційні особи. Віткофф повинен піти, а Рубіо повинен зайняти його місце. Ідеться у листі від Еріка Левіна, головного донора республіканської партії. Лист був написаний після інтерв'ю Карлсону і виступу на Fox News і критикував Віткоффа за вихваляння Путіна. Коментарі Віткоффа шокували багатьох чиновників із питань національної безпеки США, адже риторика спецпредставника повторювала риторику Кремля. Через декілька днів після інтерв'ю Карлсона Wall Street Journal, що належить News Corporation Руперта Мердока, опублікував статтю під назвою «Стів Віткофф стає на бік Кремля». Демократи також бунтують. Віткофф і Трамп вчинили кардинальний гріх дипломатії. Вони повністю показали своє відчайдушне бажання укласти угоду, висловився Нед Прайс, колишній речник Державного департаменту при президенті Джо Байдені. Ну а тим же часом повідомляється, що сотні людей у США на знак протесту проти Ілона Маска, за повідомленнями американських ЗМІ, демонстранти в Бостоні, Філадельфії, Балтіморі та столиці США Вашингтоні зібралися перед дилерськими центрами Тесла. Сотні протестувальників вони висловлювали свої протести проти федеральних скорочень Доджі і закликали не купувати автомобілі Тесла, генеральним директором якої є Маск. Протестувальники скандували: «Продавайте свої Тесла, продавайте свої акції, приєднуйтесь до страйку». Пошкодити Тесла означає зупинити Маска. Нагадаємо, що у США в різних регіонах країни проходять демонстрації перед автосалонами Тесла і відбувається затримання учасників протестів. Ну також раніше стало відомо, що президент США Дональд Трамп придбав автомобіль Тесла, щоб продемонструвати свою підтримку Маску, якого він призначив своїм старшим радником. При цьому Трамп наголосив, що акти нападів проти дилерів автовиробника буде кваліфіковано як внутрішній тероризм, що спричинить серйозні наслідки для винних. Ну а сам Ілон Маск попередив Трампа про можливий імпічмент. Також в штаті Вісконсин відбулися вибори до Верховного суду, які стали найдорожчими суддівськими перегонами в історії США. І республіканець Бред Шимел, який будував кампанію на підтримці Дональда Трампа та Ілона Маска, зазнав поразки. Його суперниця, ліберальна кандидатка Сьюзан Кроуфорд, отримала впевнену перемогу, зазначивши, що це був не просто виграш над консерватором, а і над найбагатшою людиною світу. Поразка Шимела може мати серйозні наслідки для республіканців. Ілон Маск заявив, що це може призвести до втрати контролю над Палатою представників і, як наслідок, до безперервних слухань щодо імпічменту Трампа. Програш у цій гонці суддів має хороші шанси призвести до того, що республіканці втратять контроль над Палатою представників. Якщо ви втратите контроль над Палатою представників, будуть безперервні слухання щодо імпічменту.
Будуть безперервні слухання та виклики до суду, заявив Маск. Ну а громадський діяч, член республіканської партії Борис Пінкус припустив, що на сьогодні можливо оголосити імпічмент чинному президенту США. Пінкус упевнений, що імпічмент наразі неможливий. В Білому домі були гірші ситуації, коли це не відбувалося. Зараз в Конгресі більшість республіканців, в нижній палаті 435 конгресменів та у верхній 100 сенаторів в Сенаті, на його думку, має набрати 60 голосів проти Трампа, щоб відбувся імпічмент, але цього не станеться. У палаті представників зараз 220 республіканців та 213 демократів. Два місця вакантні. Проте дві третини голосів за імпічмент також не наберуться. Однак я б не хотів, щоб це сталося, тому що віце-президент США Джей Ді Венс набагато страшніший за Трампа, наголосив Пінкус, зауваживши, що якщо на чинного президента може здійснюватися тиск з боку американців, які виходять на протести, або республіканців, що не задоволені його діями, і він може піти на поступки, то у Венса, за словами члена республіканської партії, патологічна ненависть до Європи. Якщо Венс стане президентом США, це буде рівнозначно тому, що якби Путін ним став, він буде діяти так само, як російський диктатор, який викорінюючи російське населення. Венс ненавидить людей, сказав громадський діяч. За словами Бориса Пінкуса, саме про віце-президент був тим, хто спровокував скандал, який стався 28 лютого в овальному кабінеті під час прес-конференції Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Тому сили республіканців сьогодні спрямовані на те, щоб поставити Трампа на правильні рейки. І для цього є важелі двопартійна єдність в Конгресі та американський народ, впевнений Борис Пінкус. Коли, за його словами, перші наслідки тарифної війни почнуть впливати на ціни на товари, коли вони навіть будуть зникати з прилавків, тоді незадоволення політикою Трампа буде зростати, і протести стануть масовішими. Далі поговоримо з вами про те, що у Вашингтоні сотні людей зібралися на демонстрацію, щоб підтримати Україну. Люди демонструють плакати і викрикують гасла зі словами підтримки серед українських прапорів, навіть там майорять і стяги США. Жінки доповнили свій образ українськими віночками, а деякі огорнулися українським прапором. І на фоні останніх подій деякі опитування показують, що рейтинг схвалення президента Трампа дещо знижується. Так, опитування Reuters Ipsos показало, що його рейтинг впав до 43%, що є найнижчим показником із моменту початку другого терміну Трампа у січні. Коли він офіційно обійняв посаду 20 січня, його рейтинг схвалення становив 47%. Інше нещодавнє опитування, проведене Harvard Caps Harris, показало, що менше половина зареєстрованих виборців схвалюють роботу Трампа на посаді порівняно із минулим місяцем. Однак те саме опитування показало, що 54% виборців вважають, що він виконує свою роботу краще, ніж Джо Байден на посаді президента. У свою чергу Білий дім оприлюднив заяву, в якій захистив позицію Трампа. Позиція президента Трампа чітка. Він завжди захищатиме соціальне забезпечення, Medicare, Medicaid Для відповідних бенефіціарів. Ну а тим часом позиція демократів передбачає надання пільг соціального забезпечення Medicare та Medicaid нелегальним іноземцям, що призведе до банкрутства цих програм і розчавить американців похилого віку. Том Гоуман, виконувач обов'язки глави імміграційної поліції, в інтерв'ю консервативному каналу Fox News відгукнувся про протестувальників зневажливо. Вони можуть протестувати біля порожнього будинку скільки хочуть. Протести та мітинги нічого не означають. Тож нехай йдуть і реалізують свої права згідно із першою поправкою про свободу слова. Це нічого не змінить.
А далі, до речі, ще Олександра Мусієнка, політолога, можемо з вами заслухати, військового і політичного експерта, перепрошую, з приводу плану поділу України від Кіта Келлога, чого насправді прагне Трамп. Тож далі давайте заслухаємо.
Що відбувається? Ну, по-перше, відомо, що напередодні президент США Дональд Трамп, якраз в момент, коли Стів Віткофф, його спецпредставник, полетів до Росії, що потім визнав Білий дім, і потім, звичайно, що ми побачили Віткоффа на відео якраз в Санкт-Петербурзі, там його приймав Путін. Так от, цьому передував пост Дональда Трампа в соціальній мережі Truth Social, де він написав, що не треба, що потрібно поквапитися Росії, і його вимога цього разу це було фактично вперше, коли Трамп закликав Росію і Путіна почати рухатися. Буквально треба рухатися, процес заповільнився. І саме до нього звернувся Трамп, вимагаючи укладення перемир'я, даючи фактично термін до кінця квітня місяця. Тобто вже визначена дата, фактично такий свого роду лайтовий, легкий ультиматум з боку Трампа до Путіна, можна це назвати саме так. Після цього з'явилася інформація у виданні The Axios. Воно, можливо, менш популярне, ніж багато інших американських видань, але визначається тим, відзначається Axios, що має доволі таки поінформовані джерела, які діляться відповідною інформацією. Отже, отримавши звідти відповідні дані, стало відомо, що адміністрація Трампа тепер уже дійсно серйозно розглядає новий варіант того, щоби запровадити санкції проти Росії, проти Кремля, в разі якщо Путін і надалі буде затягувати. Ну, запровадити які? Зробити безпосередньо жорсткішими ці санкції. Ось це передувало поїздці Віткоффа. Віткофф поїхав, у нього відбулися зустрічі з Кирилом Дмитрієвим, спецпредставником Путіна, так само з питань України. До речі, Дмитрієва дехто уже починає називати ледь не, ну, фактично спадкоємцем Путіна. Ну, так трапляється, що вихідці з України допомагають підтримувати Російську імперію. На жаль, у нас так історично складалось, і Росія воліла б, щоб це було так і надалі. Ну, тому що Дмитрієв, який народився в Києві, який навчався безпосередньо в Сполучених Штатах, і щодо батька Дмитрієва, до речі, була інформація, яку поширювали окремі азербайджанські видання, про те, що його батько проживає зараз в Києві. Була така інформація, не знаю, наскільки вона правдива. Це поширювало видання Мінавал АС, тобто азербайджанський сайт, інформаційна агенція. Отже, зустрілися, обговорили, потім 4,5 години діалогу з Путіним. Зрозуміло, що, вочевидь, була чергова порція лекції щодо Росії, щодо історії, щодо України і багато чого іншого. Тобто, ну, така колосальна, колосальна інформація, яку Віткофф отримав, порцію для роздумів, для нового інтерв'ю з Такером Карлсоном, ймовірно, де він буде це все ретранслювати. Ну і ось таким чином, поки що деталей значних немає. Я думаю, що їх і не буде до моменту, поки Віткофф не повернеться до Сполучених Штатів, поки вони це все не проаналізують, поки не буде доповіді президентові Сполучених Штатів Америки Трампу. І після цього безпосередньо сам Трамп може про щось заявити в своїх соцмережах, і ми про це дізнаємося, почуємо. А що ж там вирішували і про що йшлося. Натомість, про що йшлося і що набрало і набирає зараз обертів, так це ексклюзив видання The Times of London, де є фактично план Келлога, генерал Келлог, який є спецпредставником президента США по Україні і який пропонує альтернативу. Тобто Віткофф дотримується підходу, і про це пишуть ЗМІ, зокрема видання Reuters і не тільки. І тут я, до речі, застерігаю, не поспішайте одразу зараз довіряти публікаціям дуже швидко, особливо тих, які базуються на російських джерелах, після того, як Віткофф зустрівся з Путіним. Тому що ці самі російські джерела, це можуть бути провокації російських спецслужб, їхні темники, їхні наративи, які вони зараз свідомо можуть поширювати західними медіа для того, щоб створити тло, ну, уже накачати інформаційний порядок денний тією інформацією, яку вони вважають потрібно донести.
Ну а ми тим часом продовжуємо говорити про Сполучені Штати Америки і про заяви також Умєрова. А саме міністр оборони говорив про те, що участь Сполучених Штатів у форматі «Рамштайн» 11 квітня підтверджує їхню готовність і надалі надавати безпекову допомогу Україні.
А про це йшлося в заяві Умєрова під час прес-конференції за результатами засідання Рамштайну. Наш колега із США також брав участь у роботі контактної групи, що означає, що США продовжують надавати допомогу у сфері безпеки та стоять поруч з нами. Умєров наголосив на те, що Гегсет доєднається до засідання контактної групи у форматі Рамштайн, означає, що США не відмовляють від підтримки України. США є головним партнером як для України, так і для континентальної Європи або Європи в цілому, додав він. Ну і також розповів ще, що після приходу нової адміністрації США сказали нам, що окрім Європи, окрім України, їхня увага буде зосереджена на Азійсько-Тихоокеанському регіоні або на Тихому океані. Вони все ще беруть участь в контактній групі, вони надають нам безпекову допомогу і взяли на себе лідерство в мирній ініціативі, на якій вони зосереджені. Україна підтримала мирну ініціативу президента Трампа і брала участь у кількох заходах, де американська команда отримала всі 100% підтримки від української команди, наголосив так міністр оборони України. А далі також поговоримо з вами ще й про те, що зараз взагалі відбувається у Сполучених Штатах Америки, про їхні, так би мовити, диктаторські зустрічі. Тобто неодноразово з вами говорили, що деяка схожість у діях, у словах, у виразах, у думках прослідковується дуже схожа у рашистського диктатора, а також у президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І досить часто вони зустрічаються, щось обговорюють, тому що дійсно їхні думки на деякі речі, погляди вони співпадають, на жаль. А ми продовжимо з вами говорити про те, що ЄС розпочав переговори про створення спільного оборонного фонду. Міністри фінансів Європейського Союзу розпочали обговорення ініціативи щодо створення Європейського оборонного механізму ЄОМ, спільного фонду, який займатиметься закупівлею та зберіганням військової техніки для країн-членів ЄС. Запропонований аналітичним центром Брюгел механізм має на меті вирішити проблему фінансування оборонних закупівель для європейських країн, особливо тих, що вже мають високий рівень державного боргу. Згідно з проєктом, фонд купуватиме та володітиме оборонним обладнанням, стягуючи плату з держав-членів за його використання. Це хороша відправна точка для дискусії, прокоментував міністр фінансів Португалії Жоакамін Міранда Сарменто, який також зазначав, що залишаються відкритими питання щодо мандату, фінансування, внесків та важелів впливу на ринок. Особливість запропонованого механізму полягає в тому, що він дозволить збільшити витрати на оборону без додаткового, перепрошую, навантаження на національні бюджети, ну, оскільки також фонд буде власником придбаного обладнання, борги за його закупівлю залишатимуться на рахунках ЄОМ, а не країн-учасниць.
За повідомленням, кілька країн ЄС вже висловили початкову підтримку цієї ініціативи. Технічна реалізація проєкту вважається відносно простою, оскільки він базуватиметься на модель європейського механізму стабільності фонду допомоги Єврозони цілому. Ну і також важливою особливістю проєкту є можливість долучення країн, що не входять до ЄС, зокрема й Великої Британії, України та Норвегії. У документі Брюгел підкреслюється, що Європа зможе зменшити свою військову залежність від США до 2030 року лише за умови максимального об'єднання закупівель і створення спільного європейського оборонного ринку. Ось такі от новини також надходять. У листопаді 2024 року парламентські партії Норвегії домовилися виділити 35 мільярдів, перепрошую, норвезьких крон на допомогу нашій країні, а також ще й напередодні держбюджет Норвегії заклали на допомогу Україні у 2025 році тільки 15 мільярдів крон, але також це, до речі, викликало невдоволення в опозиційній партії, бюджет було переглянуто. Після цього також президент нашої країни зідзвонювався ще з прем'єр-міністром Норвегії, подякував за збільшення допомоги. Тобто дійсно бачимо, що наші партнери, вони все ж таки продовжують нам допомагати, і ми їм щиро вдячні, тому що дуже сильно дійсно вони нам в багатьох моментах допомагають своїми фінансами, своїми коштами, своєю підтримкою в цілому і висвітленням того, що відбувається на території нашої держави в цілому в світі. Далі також ще коротко про те, що відбувається на території нашої держави, поговоримо про дійсно корисне. У Чорнобилі відкрили нову сонячну електростанцію. У Чорнобильській зоні запрацювала нова сонячна станція вартістю 30 мільйонів гривень. Офіційне відкриття, перепрошую, СЕС відбулося 12 квітня. Про це повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Ну а церемонія відбулася якраз таки відкриття за участі міністерки захисту довкілля Світлани Гринчук, посла Іспанії в Україні Рікардо Лопеса Аранда Хаги, секретаря РНБО Олександра Литвиненка та голови Держагентства з управління зоною відчуження Григорія Іщенка. Фотоелектрична станція, до речі, майже можете бачити її зараз на своїх екранах. Вона складається з 2244 сонячних модулів на площі 13 тисяч квадратних кілометрів. І реалізацію проєкту вартістю понад 30 мільйонів гривень стартувала у 2019 році і була зупинена з початком повномасштабного вторгнення. Але восени 2024 року цей проєкт, процес вийшов на фінішну пряму, і сьогодні сонячна станція повністю готова до введення в експлуатацію та під'єднана до об'єднаної енергосистеми України, повідомила Гринчук і зазначила, що цей об'єкт – важлива частина амбітного плану розвитку зеленої енергетики в зоні відчуження. Зелена генерація в Чорнобилі – це можливість перетворити територію минулої трагедії на осередок генерації чистої енергії та сталого розвитку, заявила міністерка. Тобто дійсно бачимо, що такі дуже корисні і важливі речі, вони відбуваються на території нашої держави. Продовжуємо і продовжуємо розвивати все, що маємо.